Разом і працювати легше, і заробити можна більше. Про кооперацію наш наступний сюжет.
Гуртом легше й батька бити. Це добре знають у цьому молочному кооперативі, що на Дніпропетровщині. Окрім того, що самі займаються молочарством, ще й інших навчають премудростям цієї справи. Аби ефективно і не задарма працювати на селі, сім сільськогосподарських кооперативів Дніпропетровщини об'єднали свої зусилля і створили кооперативне об'єднання.
Это первый опыт в Украине объединения кооперативов. В нашем государстве начали поддерживать эту программу, сделали ставку на кооператив.
Як правильно вести господарство, облаштувати корівник, заготовити корм, утилізувати органічні відходи і не тільки, розповідають молочарям на навчально-демонстраційній фермі кооперативу.
Тренінги по годівлі тварин, тренінги по комфортному утриманню, за, за, е, тренінги по забезпеченню якості молока та гігієні.
За два роки функціонування навчальної ферми вироблено і поставлено на завод понад двісті п'ятдесят тонн молока екстракласу. Молоко якісне, бо втручання людини в процес доїння мінімальний.
Використовуємо систему Д С, тобто молокопровод. Після дойки молоко потрапляє по молокопроводу в танк, де охолоджується.
Якість молока перевіряють у лабораторії, беруть аналіз на жирність та кислотність, а для визначення стійкості молока використовується навіть спеціальна алкогольна проба.
Оце молоко хороше, видите? Це ми вже налили, допустим, определенное количество спирта и молока. Воно не скрутилось.
Щодня молоковози збирають надої у понад шістсот вісім членів кооперативу, формують велику партію і відправляють на завод. Окрім фіксованої ціни на молоко, селяни отримують ще й бонуси.
Виплачуються бонуси за якість, корма нам завод оплачує.
На зароблені гроші селяни збудували дитячі майданчики та облаштували кооперативний тренажерно-оздоровчий клуб у селі Андріївка.
Завдяки кооперативу у особистих селянських господарствах м, з'явилася робота. Зроблено кооперативний тренажерний зал Добриня Андрійович. А там можуть займатися хто завгодно.
Майбутнє українського села за сільськогосподарськими кооперативами. Тому в ухваленій стратегії розвитку аграрного сектору економіки на період до дві тисячі двадцятого року уряд всебічно підтримуватиме всі форми кооперації на селі.
Це розвиток українського села. Дати одноосібнику працювати, отримувати достойні доходи.
Також на підтримку фермерам продовжують виплачувати державні дотації за утримання молодняку В Р Х та компенсують вартість доїльних установок.